Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі дев'яносто хвилин. В сьогоднішньому випуску «Динамо» може змінити головного тренера. Ребров викликав дебютанта до збірної України на жовтневі матчі відбору. Для зірки «Реала» готують найбільшу зарплату у світі. Екс-асистент Зінедіна Зідана в мадридському «Реалі» Давід Беттоні не відкинув варіант роботи в київському «Динамо». Французький тренер зізнався, що йому було б цікаво спробувати себе в клубі з настільки багатою історією. Відсоток ймовірності точно не відповім, але дуже важливо, щоб всі знали, що питання взагалі не в грошах. І мені цікаво працювати в такому клубі з історією, як «Динамо». Це для мене дуже велика честь, передає слова п'ятдесятитрирічного Беттоні ю ей Трибуна. Він сказав, що й досі стежить за результатами київського клубу, зазначивши, що останні матчі «Динамо» складаються не дуже позитивно. Через відсутність підготовки команди і багато проблем в певних елементах в обороні. І гра за грою йде так, як я попереджав, продовжив він. Він пояснив, що саме в цих аспектах він би хотів допомогти київській команді, оскільки має великий досвід. Як повідомляє «Динамо Манія», Владислав Велетень отримав додатковий виклик на жовтневі матчі збірної України. Вінгер Полісся може дебютувати за національну команду. Велетень – вихованець академії київського «Динамо». У жовтні двадцять першого року він на правах вільного агента приєднався до «Колоса», за який провів сімдесят три матчі, забив сім голів та віддав вісім результативних передач. Футболіст також отримав виклики до молодіжної збірної України Ю двадцять один та був у складі олімпійської збірної Ю двадцять три на іграх у Парижі. У двадцять п'ятому році Владислав перейшов до Полісся. За житомирську команду він відіграв дев'ять матчів у всіх турнірах, забивши два голи. десятого жовтня збірна України зіграє на виїзді проти Ісландії, а тринадцятого жовтня проти Азербайджану. Бразильський вінгер мадридського «Реала» Вінісіус Жуніор може перейти до чемпіонату Саудівської Аравії, повідомляє Стадіо Депортіво. За даними джерела, місцевий державний інвестиційний фонд планує підписати двадцятип'ятирічного футболіста, запропонувавши йому зарплату понад двісті мільйонів євро на рік, що зробить бразильця найвисокооплачуванішим гравцем у світі. У поточному сезоні Вінісіус провів дев'ять матчів на клубному рівні у всіх турнірах, забив три голи та віддав чотири результативні передачі. Вартість футболіста, за даними порталу Трансфермаркет, оцінюється в сто сімдесят мільйонів євро.